Любов і ненависть першого числа. Глисти, кліщі та інша нечисть – небажані гості в нашому звіринці. Тут кожного першого числа пухнаста банда отримує по дві чарівні пігулки на п'ятак. До кожного свій підхід. Таска Тесла, як колишня РХПшниця, пожерти не проти завжди і всюди, тож їсть прям з миски. Правда, не одразу. Працює це тільки з засобом від кліщів, бо він типу як з м'ясним ароматом. Кілька років їла антидепресанти, тож глистогінку ковтнуть easy-peasy. Нямку хорошій дівчинці. Хазяйновитий Монічка Балабонус вважає, що на стіл фігню не покладуть, тож треба тирить, поки є. Глистогінкою так не канає, хапає, уносить і випльовує, тож трохи наїбунькою під друге життєве кредо спаніеля. Не треба думать, треба хапать, що летить. А от бусинку на сирному м'якуші не проведеш. Домашньому аристократу жерти, що попало, не гоже, а життя на вулиці навчило, не все те рибка, що смачно бздить. Ну тут по класиці робим, що треба, зате потім якісно вибачаємось. Здачу коліс завершено, всі захищені, готові безпечно жерти траву, лизати міточки, копати мишей і катать на собі колонії кліщів.